Сьогодні покажемо вам відеоогляд трьохкімнатної квартири на мікрорайоні Шахтарському. У даному будинку гарна прибудинкова територія, усе облагороджено. Заходимо у під'їзд, де встановлений домофон, хороший облагороджений доглянутий під'їзд. У цьому будинку відповідальне О С Б Б, яке за усім слідкує. Піднімаємось на п'ятий поверх п'ятиповерхового будинку, вхідні двері замінені. Заходимо у кухню, повністю обкладена плиткою. У коридорі на підлозі покладено плитку. Заходимо у спальню. Покладено ламінат, замінене вікно, міжкімнатні двері, чудовий краєвид з вікна. Заходимо у вітальню, простора вітальня, на підлозі покладено паркет, неймовірний просторий вигляд. Встановлений панорамний балконний блок, з вітальні вхід у другу спальню. У квартирі частково залишаються меблі та техніка. З вікна гарний вид на собор, яке, до речі, тут не замінене. Роздільний санвузол, обкладений плиткою туалет та ванна. Загальна площа даного об'єкту п'ятдесят вісім і один квадратний метр, ціна тридцять з половиною тисяч доларів. Запрошуємо на огляд даної квартири.